Шановні друзі, сердечно вітаю вас з новим 2011 роком та Різдвом Христовим. З давніх давен ці свята сприймаються у нас як найсвітліші та й найурочистіші. Вони дарують кожному із нас радість, спілкування з рідними і близькими, наповнюють серця вірою і любов'ю, несуть в кожну родину тепло, добро і спокій, народжують надію і сподівання на краще майбутнє. Переконаний, що всіх, хто служить і працює сьогодні в Збройних силах, єднає в ці дні особливе почуття – почуття єдиної родини, на долю якої випала благородна місія – захист рідної батьківщини. Для Збройних сил України 2010 рік став періодом складного пошуку балансу між вимогою до рівня їх боєздатності, соціального захисту військовослужбовців і економічними можливостями нашої держави. І сьогодні мені приємно відзначити, що переважну більшість запланованих нами заходів ми виконали успішно. Протягом року, що минає, нам вдалося стабілізувати ситуацію в Збройних силах, забезпечити належний рівень їх утримання, не допустити зниження рівня бойової готовності Об'єднаних сил швидкого реагування та сил бойового чергування, оптимізувати структуру та чисельність органів військового управління. Нашою командою проведена значна робота. Тому 2010 рік можна з впевненістю назвати роком стабілізації. Завдяки ритмічному фінансуванню оборонного відомства, покращенню соціальних стандартів вдалося підняти бойовий дух військовослужбовців, підвищити рівень бойової готовності, суттєво відновити озброєння і військову техніку. Відремонтовані фрегат «Гетьман Сагайдачний» та корвет «Тернопіль». Розпочалося швартове випробування підводного човна «Запоріжжя». Авіаційний парк нашого війська поповнився майже трьома десятками відновлених літаків МіГ-29, Су-27, Су-25, Л-39 та Іл-76, 19 вертольотами Мі-24 та Мі-8. Було закуплено 10 танків «Булат», відремонтований зенітно-ракетний комплекс. Реалізується програма відновлення справності та модернізації радіолокаційних станцій через переведення їх на сучасну елементну базу. Великі надії ми покладаємо на новий 2011 рік, адже це рік 20-ї річниці незалежності нашої держави, 20-ї річниці Збройних сил України.
Нас чекає нелегкий шлях розбудови, випробувань та на зрілість і професійну майстерність, відповідальність і здатність діяти у непростих умовах. Ми віримо, що побачимо в кінці цього складного шляху сильну армію, якою пишався наш народ. Дякую всім вам за високу свідомість, громадську зрілість, відповідальність, за сумлінну службу і працю, розуміння важливості завдань, які перед нами поставив Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Федорович Янукович. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, любові і добробуту у родинах, впевненості в майбутньому та здійснення ваших мрій. Нехай частіше посміхаються ваші діти та рідні. А в серцях живе надія і віра у прекрасне майбутнє нашої Батьківщини. Веселих вам свят і смачної куті. Але кожен із нас должен завжди пам'ятати, що ми повинні в будь-яку секунду підтримувати високу бойову готовність. Дякую вам, всього вам самого найкращого.